У Дніпропетровську утворили два центри надання адміністративних послуг. Таке рішення було прийняте на сесії міськради. Зараз чиновники працюють над приведенням всіх документів, у тому числі статутних, відповідно до норм законодавства. На думку керівництва центру, це дозволить видавати дозвільні документи вчасно, а роботу самих чиновників оптимізувати. Подробиці далі.
Відтепер більш ефективним та, головне, швидким стане надання адмінпослуг в Дніпропетровську. Принаймні в цьому переконують чиновники. В місті утворили два центри: один в міськраді, інший на проспекті Правди, 42, де кожен бажаючий може отримати 48 документів дозвільного характеру.
Жители города могут получить ну, как бы, все услуги из этого перечня ну, в нашем центре административных услуг, как в правобережном, так и в левобережном, через администраторов.
Саме адміністратор тепер контролюватиме, щоб замовник отримав достовірну та свіжу інформацію, на якій стадії знаходиться розгляд його запиту. Також цю посаду ввели, аби мінімізувати кількість відмов, які отримує людина від державних установ.
2008 год было 37% отказов, на сегодняшний день этот процент составляет только 5%. Тоже значительная работа, потому что как бы стараемся по максимуму, чтобы были отказы эти правомерными.
Загалом же завдяки модернізації роботи центрів лише в 2013-му вдалося надати послуги понад 20 тисячам мешканцям міста. В основному завдяки зацікавленості людей в віртуальному офісі електронних послуг, який запровадили цьогоріч. Олександр Тушенко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.